Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад. Молодик 29 січня 2025 року. Які двері закриються, які відкриються. Саме для вас варіант по першому та другому варіанту. Цифру варіанту вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Зачиняться, відчиняться, зачиняться, відчиняться. На що звернути увагу по відношенню до вашої ситуації? І пораду. Варіант по першому варіанту ваша сигніфікація. Закінчення ситуації, яка тривалий час розбивала вам серце. Або ви пропрацювали, вийшли, поставили крапку, відсікли спілкування з чоловіком, який робив вам боляче, який розбивав вам серце. Закінчення даної ситуації. Не говорю про те, що всі знаходяться в ситуації, коли вже відбулося зцілення, ні. Але те, що ви свідомо поставили крапку і більше не дозволите даній людині робити вам боляче, це 100%. Ви взяли відповідальність по відношенню до ситуації припинити дозволяти даній людині маніпулювати. Аб'юзивні стосунки в декого. Людина тривалий час наповнювалась саме тим, що вам робила боляче. Ну, або вказувала, як вам жити, як вам бути. Але при всьому цьому не чула вас, ваших побажань і те, що ви знаходились в розчаруванні по відношенню до стосунків взаємодії саме з ним. Але враховувати саме дану ситуацію, дана людина навіть не мала бажання. Тому що це той чоловік, який отримує задоволення не з вами, так ще з кимсь. В даний момент ви в нього не одна жінка. Він саме той чоловік, який отримує від стосунків ресурс, енергію. А далі ставить крапку і йде, якщо його ситуація не задовольняє. Тому, якщо ви тривалий час дозволяєте Бути в стані жертви по відношенню до даних стосунків – це ваш вибір. Кохання? Ні про яке кохання і мови немає. Ви самодостатня жінка, яка сама діє по відношенню до власного благополуччя і достатку. Дана людина не підтримує, не допомагає. Хоча достатньо ресурсний чоловік. Але відповідальності саме за вас він брать і не сподівався. Тому якщо у вас були ці сподівання, то ви відносно даної людини знаходились в ілюзії. Тому якщо хтось іще саме знаходиться в такій ситуації, то вийдіть з ілюзії по відношенню до даної людини. Ну, або все ж таки візьміть відповідальність по відношенню до даних стосунків. Результату ви не матимете. Він, якщо ви його не будете наповнювати ресурсно, він поставить крапку і зважувати на те, що ви будете знаходитись в негативному емоційному стані в розчаруванні, це не та людина, якій буде боляче при розлученні з коханою людиною. Про кохання не йде мови саме в ваших стосунках. Тому візьміть відповідальність. Ну, якщо ви бажаєте результату, бути щасливою і досягати благополуччя і достатку, важко. Ви самодостатні, ресурсні, щоб поставити крапку і більше не надавати можливості саме таким людям, чого б це не стосувалось, розбивати вам серце і бути жертвою в стосунках з людьми, які лише наповнюються або використовують вас як ресурсну самодостатню людину. Молодик 29 січня, які двері закриються? Двері закриєте для переможця. Можливо, ви саме закохалися в цього чоловіка тільки тому, що от ви побачили перед собою саме ресурсну, самодостатню людину, переможця, який в стосунках взаємодії саме з тими людьми, в ситуаціях, в обставинах досягав результату. Ви бачили саме того чоловіка, який ставив перед собою цілі, досягав, але це по відношенню до його реалізації, не по відношенню до взаємодії стосунків з вами. В стосунки з вами він навіть і вкладатися не мав наміру. Він вкладається тільки в досягнення благополуччя і достатку і цілі, якої він бажає досягнути, але його ціллю не є особисте життя. Його ціллю є його реалізація. Тому якщо ще не закрили, то час прийшов. Кварен по першому варіанту. Час прийшов активно діяти по відношенню до власного особистого життя. Проявитися активно. В деко відбудеться нове знайомство. Але ви також повинні розуміти, що якщо з даним чоловіком Ви не матимете перспектив на результат того, якого бажаєте досягнути відносно особистого життя, то не потрібно знову йти в безрезультативні стосунки. Якщо дана людина не буде вкладатися, то відсікайте самі. Загалом вам говорять про те, що вам відкриваються двері, і вони відкриються тільки в тому випадку, коли ви візьмете відповідальність в своєму житті і почнете ставити крапку на тих людях, які використовують вас, які за вашою спиною ведуть гру, які руйнують ваші плани, які використовують вас як ресурсну людину. Ви самодостатні по відношенню до ситуації. А двері відкриваєте не тим людям, з якими ви зможете досягнути результату, а тим людям, які використовують вас. Не які також вкладаються в стосунки, в партнерські, в бізнес, взаємодію з вами, а які використовують вас, і ви втрачаєте, не досягаєте результату і втрачаєте ресурс. Тому вам то двері відкриються, ви самодостатні по відношенню до ситуації. Але от якщо закриєте і не будете відкривати саме тим людям, які бажають використати вас, тримати в залежності, маніпулювати вами, аб'юзивні стосунки. А ви закриваєте очі, що ви не можете вплинути на ситуацію. Можете. Потрібно взяти відповідальність і активно проявлятися, і йти в нове починання. А про це й говорять, що якщо будете дозволяти маніпулювати, будете в стосунках жертвою загалом взаємодії з іншими людьми, з оточенням, то результату в своєму житті ви не досягнете. Тому повинні відсікти маніпуляції, чітко розуміти те, що ви бажаєте досягнути, і відстоювати власні кордони і пріоритети. Да робіть вибір. Ви ресурсні. Вас бачать вищі сили саме магом. Людиною ресурсною, яка може в своєму житті досягнути результативності, а не знаходитися в розпачі з розбитим серцем і в безресурсному стані. І дозволяти саме чоловікам, які лише займаються власними справами, власною реалізацією і не зважують на ваші почуття, дозволяти маніпулювати і використовувати вас. Вам потрібно, власне, взяти відповідальність в своєму житті і наповнюватись ресурсно. Якщо ви в своєму житті чогось бажаєте досягнути, а ви бажаєте, у вас є мрії, є власне бачення майбутнього, то вам потрібно переглянути, власне, те, з ким ви спілкуєтесь, те, кому ви говорите так, відносно стосунків взаємодії.
І потрібно більш активніше проявлятися, якщо ви бажаєте в своєму житті результативності по відношенню до особистого життя і загалом. Тому що якщо ви будете пасивні, не бути в внутрішній рівновазі балансу, а бути в роздраві по відношенню до ситуації, і ви в розпачі, то є деструктив, є роздрайв. А вам говорять, що досягніть внутрішньої рівноваги балансу, зрозумійте, наскільки ви ресурсні і самодостатні. Візьміть відповідальність і активно проявляйтесь по відношенню до особистого життя і загалом в своєму житті. Якщо бажаєте досягнути благополуччя і достатку. За вами тут 100% по відношенню до ситуації. Що буде вашою ціллю і яким чином ви будете діяти? Від вашої поведінки, від того, як ви візьмете відповідальність чи ні, власне, від ситуації, обставин, стосунків, оточення, те, як ви будете відстоювати власні кордони, пріоритети, від цього залежить саме те, чого ви досягнете в майбутньому. Дякую. Молодик, 29 січня 25 року. Які двері закриються, які відкриються саме для вас? Варіант по другому варіанту. Ваша сигніфікація. Відносно ситуації, в якій ви знаходитесь, вищі сили. Відродження відбувається і вам надасться шанс, можливість досягнути бажаного. Тому вам все ж таки радять рівновага, баланс. Емоційно ви повинні наповнюватися, припинити переливати з пустого в порожнє, знаходитись в самотності. Зрозуміло, що є люди поруч з вами, ті, які пліткують, які враховують, що ви жертва в стосунках взаємодії саме з ними, в ситуації. І вони використовують, а ви при цьому не відсікаєте дії саме свого оточення. А вищі сили вам говорять, що якщо ви будете відсторонюватись саме від ситуації, коли потрібно взяти відповідальність, то результату ви не досягнете по відношенню до того, чого ви бажаєте досягнути. Ви реально не бажаєте бачити ситуацію, ту, що відбувається. Ви знаходитесь в ілюзії або ви розумієте, але відповідальність брати на себе, тобто ставити крапку, відсікати, очищувати простір, ви не бажаєте. І вважаєте, що вищі сили зроблять саме за вас це. То вам говорять, що не потрібно перекладати відповідальність на вищі сили, а потрібно діяти по відношенню до ситуації, власне, взяти відповідальність і проявитися по відношенню до свого оточення, до ситуації.
Є якась ситуація, і ви розумієте, що вам потрібно взяти відповідальність. І говорять про те, що ви ресурсні. Але ви собі говорите про те, що ви втомилися вже. Але при цьому, що втомилися, брати відповідальність, діяти, йти в нове починання, тобто змінювати ситуацію, ви не бажаєте, ви не дієте. Які двері зачиняються? Період втрат. Навіть якщо ви й благали, навіть якщо ви й звертали за допомогою, обставини складались саме так, що ви більше втрачали, аніж здобували, аніж досягали. Тому дехто, можливо, відсторонився, тому що ситуація неблагоприємно складалася саме в ваш бік. Але ця ситуація закривається. Якщо раніше ви не могли вплинути на ситуацію, то на даний момент вищі сили говорять вам, все закривається. Період неможливості змін. Щастя, радість, благополуччя. Ресурсність. Двері відкриваються саме в ресурсний стан і досягнення 100% позитивного результату по відношенню до ситуації. Вам говорять, якщо ти бажаєш радіти і насолоджуватися життям, то дій. Дій, активно проявляйся, рухайся зовсім в іншому напрямку, вчиняй зовсім по-іншому. Замість того, щоб знаходитись в бездіяльності і переливати з пустого в порожнє. Поруч є ті люди, очищай своє оточення, відсікай, став крапку, не дозволяй маніпулювати і вказувати, як тобі жити, як тобі бути. Роби вибір, визначай подальший шлях. 100% позитивний результат, який задовольнить, якому ви будете радіти як дитина. Порада для вас, кверен по другому варіанту. Ну, якщо бажаєте жити, радіти і насолоджуватись життям, то потрібно боротися за своє місце під сонцем, потрібно діяти. Конкуренція, конфлікт, вам не потрібно цього боятися. Ви ресурсні, самодостатні, якщо це саме конкуренти-вороги, і ви думаєте, що по відношенню до ситуації ви не досягнете результату, вам говорять, ви під захистом. Як би вони негативно не діяли в ваш бік, вищі сили захищають вас, ваш рід захищає вас. Вони не досягнуть того, чого бажають по відношенню до негативних дій, які б дії вони не вчиняли в ваш бік. Рухайтесь! Не такий страшний вовк, як його малюєте ви самі собі. Кверен по другому варіанту. Дякую, Магія Таро Українською. До зустрічі.